дві тисячі шістнадцятий рік. За лаштунками голлівудських прем'єр у тіні червоних доріжок Різ Візерспун вибудовує тиху, але потужну медіаімперію. Після років відмов у сильних ролях акторка робить несподіваний хід, засновує власну продакшн-компанію Hello Sunshine. Офіційна мета – розповідати історії жінок, створені жінками. Неофіційна – узяти під контроль увесь процес – від першого рядка у рукописі до останнього титру на екрані. Уже за кілька років Hello Sunshine стає постійним постачальником контенту для H B O, Apple T V, Amazon та Netflix. На рахунку компанії «Велика маленька брехня», ранкове шоу Дейзі Джонс і The Six та багато інших. Кожен проект отримує нагороди, але головне – комерційний успіх. Як вона цього досягла, я зараз розповім. Схема проста, але геніальна. Різ або її команда знаходить перспективну книгу. Часто ще до офіційного релізу Hello Sunshine купує опціон на екранізацію. Книга потрапляє в читацький клуб Різ. Продажі просто миттєво злітають. Соцмережі вибухають обговореннями, формується лояльна фанбаза. Hello Sunshine береться за адаптацію, глядач уже є, а це значить менше ризики для інвесторів і більше чеки від стрімінгових платформ. Потім відбувається реліз. Прибуток йде з кількох джерел: продаж прав платформам, продюсерські гонорари, касові збори та, звісно, мерч. А книга знову стає бестселером. У двадцять першому році цей механізм помітив інвестиційний гігант Blackstone. Через новостворену компанію Kendall Media він викуповує контрольний пакет акцій Hello Sunshine, оцінивши компанію в майже дев'ятсот мільйонів доларів. За інформацією The Wall Street Journal, Візерспун отримала близько ста двадцяти мільйонів, але зберегла значну частину акцій, вплив та місце у раді директорів. Тепер Візерспун не лише акторка, а медіамагнат, яка керує компанією, де кожна історія починається з книги, а завершується багатомільйонними угодами.